Покажемо маленьке а, відео, е, як е, готують одне із блюд в Італії.
Questa mozzarella provoloncina è uguale.
Оце відварили е, цей е, паста. Тут вона там і вермішелька є, і такі трубочки. От. А quando uovo?
Io c'avevo quattro bianchi d'uovo, quattro uova per mezzo chilo di pasta.
А, а, на пів кілограма макаронів, чотири яйця, от трошки притрусили цим сиром. Тут е, моцарелла. Це буде на сковородки е, готуватися. От. І там трошки є бешамели приготовлено. От. А тут е, нарізаємо е, це. Типа, як наша, яка, яка ковбаса називається, так? Е, ну, ковбаса, коротше. І трошки ветчини. Зараз ми це все наріжемо, приготуємо. От. І покажемо, як ми далі це, як це далі йде процес приготування. Отже, все нарізається от, міленько. Ну, тут вона, в них вже нарізано це ветчина тоненько, а можна взяти і, і один кусок, ти казав, собі нарізати. Головне, щоб було нарізано міленько. І це все викидається сюди е, до відварених макаронів. Макароне mezzo cottura о, о al dente.
Normale. Al dente.
А, що макарони відварені, скажімо, почти до готовності al dente, щоб трошечки такі твердуваті, слегка. Ну, ну, ну не були там на півготовності. Щось думала, що на півготовності, воно буде, буде ще раз готуватися. От. І зараз сюди це бешамело. Ну, я як роблю, то трошки роблю рідшу бешамело. Ну, не, не столь важно.
Io ce l'ho messo in più, però non ci vuole.
А, вона каже, що я трошки приготувала, трохи більше в мене вийшло.
Vabbè. Eh.
Але воно стільки не треба їй багато.
Se uno la vuole mettere, se no
А, каже, можна і взагалі без бешамели. Так, будемо дивитися далі. І моцарелла. Ну, я як роблю, я моцарелли кладу.
provola, mozzarella, è buono quello che vuole.
А, е, просто, просто сир, а qua, qua.
Dove ho messo il formaggio?
Qua, qua formaggio. От. І ще вона кладе е, цей, ще з потертого парміджану.
Mm.
От. Questo è già tutto per, per preparazione.
Mm.
È buono per la pressione.
Per, no, io dico per prepara- preparato come tutto, già tutti gli ingredienti ci sta.
Ah, sì, sì.
Ага, вона ще навіть і, і це масло. Я масло не кладу, знаєш, як сказати, воно трохи густовате вийшло.
Questo è il condimento, ma il condimento.
Е, lo so. Ну, можна трошки його розтопити, вона його так кладе. Воно цей, розм'якченим, ну, розм'як було це.
Metto un po' sotto, sì. È calda la pasta, si squaglia.
Mm-mm. Posso anche un po' scaldare, giusto giusto liquido fare, no, burro?
Anche, però la pasta già è calda.
А. Вона каже, воно зараз розтопиться. Каже, треба було трошки розтопити. Вона каже, воно е, макарони ж гарячі, то воно, каже, це, зразу це масло розтопиться. І ti aiuto?
Mm.
Так. Поможу, щоб вона не крутилася. Бо треба, ну, як, от я вважаю, що треба було трошки бешамела рідше, воно тоді таке, як, типу, як слівки, щоб була густота.
Si indurisce.
Mm. О. Ну, все одно результат і то буде вкусно. Звісно, калорійно, але деколи <laughs> можна зробити. Так, і зараз на сковородку вона змащує сливочним маслом, вершковим маслом. Ну, я ж spiegare, що ci vuole passare burro. <laughs> Е, ну, і тоді вона все виложить. Коротше, прощай холестерин. Е, цей.
Così, un po' così, poi si squaglia e si mette.
А, і, і прощай дієта. Ні, ну, то ж не всім, що не можна їсти щось калорійне. Мужчинам таке треба, можна, вони працюють фізично і так далі. В них що з'їв, то воно
Mi piace, mi piace.
е, sì.
Ciao Oksana, mi sente? Mi sente?
Do, do, dopo io dico.
Eh?
От.
Ci voleva la padella grande, hai visto?
Eh sì, perché roba è troppo, per tre persone ci vuole.
Mm.
E все. Вона розрівняє. Bisogna coprire quando cucinare.
Per il momento sì, dopo quando è fatto sotto la scopre.
А, вона каже, цей, зараз, каже, накриємо, а потім, як перевернемо на другу сторону, воно з одної сторони обрум'яниться, тоді як на другу сторону, то вона тоді вже відкрито, вже не треба накривати.
А, ще, і зверху ще вона пармезаном присипає. Видно, у нас з тої сторони вона вже у нас підрум'янилася. От. І зараз будемо її перевертати. Чекай, бо в неї зараз ще загориться полотенце, я на газ поклала. А, ні, там не включено. От. Вона каже, там цей сир трохи.
Mi conviene togliere le volte, sì.
Eh, sì, perché questa formaggio ho fatto questa.
Eh, sì, sì.
Вона каже, це сир там поплавився. Можна перший сир, слой трошки без сира, а потім вже все остальне це вона мішала. Ну, воно якраз таке, може, тут воно трошки темніше на цьому, на відео, а так воно, ну, красиво зарум'янилося.
Eh, allora si è fatto un po' scuro.
Треба було би хоча б дві-три хвилини раніше перевернути. Ну, нічого страшного. Хтось буде їсти тут менше зажарено, комусь є таке, що люблять, щоб було хрустяще, більше зажарено. От вона там тепер тільки трошки олійки, бо вона сполоснула там, що пригоріло, сир. От, і тільки трошки олійки. От. От. І все.
Ok.
Окей. І adesso un'altra volta mettere sopra gas. Тепер знов на... ставимо на газ.
Ma die- dieci minuti ancora ed è pronto.
Він каже, других десять хвилин вже тепер не накривати. І пронт, і готово. Вона каже, що навіть можна і це. Це саме приготувати в духовці, в формі, не на сковородці. От.
Seduto, giù.
Ось такий красавець тут.
Giù.
<laughs> Со звіздою. <laughs>
Giù. Vuole la crocchetta. E vai. Vuole la crocchetta? Prendici pure la coda. Prendi. Seduto, seduto. Giù.
І це результат. Нарізається на порції, скільки хто хоче. От. Таке воно в розрізі. І все. І смачного.